Всім доброго ранку. Ніч була тривожною. Ми з Ральфом, оце ж кажу, тільки вийшли гуляти, що ти там їш уже? Трішки погуляємо, зараз кави вип'ємо. Е, хотіла сьогодні з дочкою поїхати, але, напевно, поїду, тому що мені потрібно вже, як кажуть, ем, робочий одяг мені треба купити. Я планувала на тих вихідних купити, але не купила. Тому на цих обов'язково треба купити. Іди сюди, Ральф. Ага, там Кузя біжить і він ем, дивиться, хто, хто то біжить. Так що так. Зараз зроблю собі, у мене там трішки халви залишилося, зроблю собі каву з, з халвою. Ось мені вона сподобалась, начебто нічого такого, і начебто дивний такий смак, але мені сподобалось. Бачу, там уже в турці дівчата так заварюють, ну, не молоком заливають, а в турці. А ми, ну, у мене турки немає такої, знаєте, відкритої, е, тому буду запарювати молоком. Так, захотілося мені тої кави. Так, і треба маску якусь зробити, щоб краще виглядати. Так, ну так, сьогодні прохолодно, але я думаю, сьогодні буде вже тепліше. І сьогодні, до речі, до нас приїде майстер, нам буде включати опалення, ми його періодично, ну як, запускати наш котел, запрошуємо, він запускає, дивиться, що там треба змінити, що треба змастити, і тоді вже, як кажуть, він працює. Так що будемо його чекати, бо вдома вже так прохолодно. Ось так. Кузя. Кс-кс-кс-кс. Що ти там вже їш, Кузя? Квітки зараз побачимо. Ще стоять квіти. Так. Ну все, всім гарного продуктивного дня. Ми пішли пити каву з халвою. Розділила халву на два рази, напевно, що завтра зроблю, бо у мене такий був маленький шматочок, думаю, на два рази мені якраз буде. Зробила каву. Сьогодні я цей не брала блендер, розміша... нарізала так мілкими-мілкими шматочками халву, і в молоці вона, в принципі, добре розчинилася. Молоко я гріла так добренько, майже кипячене, майже. Додала собі до кави ось такий сир, взяла кисломолочний, це з А Т Б я з магазину не дуже полюбляю, домашні є домашні, але домашнього нема, то будемо пити каву з, так, з таким кисломолочним сиром, будемо насолоджуватися кавою, підіймати настрій і думати, що ми будемо робити вдень. Так, Ральф? Дівчатка, приїхали ми з міста, як кажуть. У нас так кажуть, хоча ми в місті живемо, але ми кажемо, що приїхали з міста або їдемо в місто. Ну, коротше, приїхали ми з міста, купила я собі медичний халат. Сподобався мені. Дуже багато, знаєте, таких достойних, скажімо так, моделей. Бо я приїжджала в цей магазин і, ну, щось мені не подобалося. А це дочка мені каже, що там у них, у них такий вибір гарний. І знаєте, тканина зараз зовсім інша там тканина, і вона мені сподобалася. Такий начебто непоганої якості, і надію, що він буде гарно носитися. Є ще, знаєте, в такому українському стилі, і з вишивкою, і все, але як вони будуть себе вести при пранні, я не знаю. Я за той випадок кажу, коли треба якусь пляму буде вивести, а з вишивкою вже не так, ну, десь бути треба обережніше, ось так скажу. А якщо білий колір або однотонний, поставив на шістдесят градусів, додав плямовий відник, і воно там все гарнесенько попрацювало, і плям немає. Я купила з такою вставочкою, мені дуже сподобалось, рукавчик такий гарнесенький, ну я вам покажу. Ось, потім поїхали з дочкою на каву, тому що, знаєте, останні ці дні, ночі, верніше, вони такі тривожні, хтось спить, хтось не спить, у кого нервова система різна. Наприклад, у мене є знайома, яка ніколи на тривоги не реагувала. Ну, це її, знаєте, таке відношення, у кожного у нас до тривог відношення різне. А останнім часом вона каже, щось моя нервова система, начебто я і не переживала ніколи, а не спить. І, знаєте, потім відстояти, наприклад, лікарю, який там тривожиться на операції, або вчителю, який там тривожиться, тривожна ніч, і потім вчити дітей. Ну, це... І взагалі діти, напевно, нашої області до школи цей тиждень, напевно, точно не ходили. Якщо я так Та, там кожен, кожен ранок була тривога. І це, звісно, вибиває з колії. Це такі, знаєте, думки вслух. І я, знаєте, приїхала з міста, і мені так якось захотілося, голова розболілася, знов ця ніч, потім такі новини там, деякі новини. І якось я так лягла спати, це дві години поспала. Встала, звісно, я не дуже люблю вдень спати, тому що у мене організм не так реагує. Ральф, е, але спала. І зараз встала, замісила тісто, зроблю млинці з м'ясом, бо син дуже полюбляє, і дочка замовила. Так, ціль, якась там ціль, коротше, летить щось, щось летить. От бачите, це, це такі, знаєте, дні якісь такі тяжкі. Ось, так, чекаємо майстра, майстра, чекаємо ще майстра на опалення. І ще хочу приготувати запіканку, тому буду готувати все це з вами і з вами поділюся. Пішли готувати. Будемо собі настрій підіймати. Тут у мене Кузя. Кузя. Він так, знаєте, зараз холодно на вулиці і хоче вдома. Він теж дуже-дуже переживає, коли чує вибухи. Дуже переживає. Гарний котик, гарний. А ви питали мене в коментарях, чому там, ну, я не, не боїтесь давати йому їжу ось таку дешеву, ну, з Аврори. Не боюся, бо він у нас їсть і мишей, крис. Цей, здається, не їв, а той перед цим у нас кіт був теж такої породи, він білку приніс. Тому не боюся. Бо це вуличний котик, він їсть все, що він побачить. Напевно, я думаю, і жаб їсть. Так що так. Так, пішли готувати млинці і запіканку.
Дівчатка, займаюся я гарбузом, почистила його. Це мені дала мама мого чоловіка половинку гарбуза такого великого. Я його обчистила. Ось на такі шматочки я його поділила. Ну, ви знаєте, як гарбуз чистити. Ну, це мати треба силу. Тому я з цим справилась. Хоча відкладала, так, два дня, здається, він у мене стояв. Е, ну, у нас я їм кашу і син ще їсть. Е, дочка не дуже їсть кашу. Взагалі вона не їсть з гарбузи. Тому це для нас, для двох. Напевно, половину заморожу в морозильну камеру, а половину обов'язково приготую. І ось помила тут я свою підставку для ножів. Дівчатка, вона виявилася дуже зручною. Це я її брала в Аврорі, сімдесят сім гривень, здається, вона ще, здається, була це акційна ціна. Не пам'ятаю, чи так. Не, ну, не буду казати за ціну. І вона, ну, класна. Ми дуже до неї звикли так скоро. І в Джозеф Джозеф є така е, схожа, але там майже тисячу гривень. Е, тут пластик такий мені подобається, начебто ось Десь місяці три ми її вже користуємося, а може два. Ні, більше, більше, десь три. І ножі класно зберігаються. Звісно, мені б хотілося, щоб тут ножі були однакові, але є улюблені ножі, яких, без яких я не можу.
Як я роблю кашу? Відварюю гарбуз. Може, я неправильно роблю, але я так роблю і ми так любимо. Відварюю гарбуз, потім його переминаю, можна товкушкою оцю для картопляного пюре, але я ложкою роблю це з цукром, з вершковим маслом і з рисом. Рис у мене сирий. Потім заливаю це все молоком і відправляю у духовку. І ось така у нас каша виходить. Але е, знаю, що е, додають один до одного, ну, гарбуз до крупи, а і ми додаємо більше гарбузу, а менше крупи. Ось так полюбляємо. Зараз буду заливати молоком і відправляти у духовку.
Стала з духовки, ще вона дуже-дуже гаряча. Ось така у мене кашка виходить. Зараз трішки вона охолоне і будемо їсти. Всім смачного!
Замісила на звичайні млинці, але бачу, воно трішки густе, додам зараз молока. Цибульку відправила, трішки підсмажу і поставила варити м'ясо. У мене тут це куряче бедро без кістки, здається так, а стегно, стегно без кістки, воно трішки жирніше і мені так подобається з ним ці млинці. Потім я це все перекручу на м'ясорубці і буду крутити млинці. Так нам поки подобається. Знаєте, у нас так в сім'ї, от якесь блюдо подобається, я готую його доти, поки воно не надоїсть. Ось такі періоди у нас бувають в їжі.
Дівчатка, млинці я насмажила, ось така кількість у мене вийшла. Цибулю підсмажила трішки, м'ясо вже моє готове. Достала м'ясорубку, це зараз все перекручу і буду начиняти наші млинці. Залишився, дівчатка, один млинець, у мене таке буває. Хоча іноді буває ось не млинця не залишається, ні фаршу. Ось така кількість у мене вийшла млинців. Ось так. І порцію вже підсмажую сину. Він у мене їх дуже-дуже полюбляє. І, звісно, цим порція теж була. І Ральфу млинець, і Кузі млинець. Вони, Ральф дуже полюбляє млинці. Хоча намагаємось йому зі столу нічого не давати, але ці очі, ці очі дуже просять.
І хочу ще з вами сьогодні поділитися рецептом запіканки. Нам потрібно картопляне пюре, гриби, курка, сир, вершкове масло і цибуля. Спочатку я відварю картопляне пюре, роблю я його як не картопляне пюре, а тільки додаю вершкове масло і, звісно, сіль. Ви можете додати там будь-які приправи, які ви хочете. Курячі стріпси у мене цей раз, бо вони були по акції, тому я їх і взяла, а можна взяти куряче філе. Я нарізаю на такі шматочки і відправляю в сковорідку смажитися.
Буду сьогодні все смажити окремо. Курку окремо, гриби з цибулею окремо. Гриби я теж нарізала і нарізаю цибульку. Все це, як я сказала, окремо підсмажую. Потім, коли воно все окремо підсмажилося, я буду відправляти до грибів курку, додам е, вершки, додам сіль, ви можете будь-які ще спеції додати. Я використовувала тільки сьогодні сіль, тому що думала, спробую, як мені сподобається, а в наступні рази буду вже робити, як, е, ну, що не вистачає, то і буду додавати. Ось так вирішила. І збираємо нашу запіканку. Картопля наша готова, викладаємо її першим шаром, потім додаємо сир, у мене ось такий натертий, він сюди дуже-дуже пасував. Потім додаю курку, гриби і цибульку, це все викладаю таким шаром, знов викладаю картопляне пюре, потім знов сир і відправляю у розогріту духовку десь градусів сто шістдесят на п'ятнадцять хвилин. Можна зробити так, щоб була скоринка, а можна без скоринки. Такий рецепт запіканки в нас приживеться, тому що вона нам дуже сподобалась, і таку запіканку можна подавати на святковий стіл. А вам бажаю зробити таку запіканку і приємного апетиту. Бажаю всім гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.